Усім привіт! Я рада вітати вас в гостях у себе на каналі. І сьогодні в нас буде більш розмовне відео, ніж вишивальне. Хоча не знаю, можливо, я сюди і включу якусь замальовку з мого вишивального, з моїх вишивальних буднів. Наразі я зараз знаходжуся в подорожі. Це чудове місто Краків, польське місто. Я взяла відпустку на роботі і вирішила відвідати деякі місця в Польщі, які я давно вже хотіла побачити, але в мене все не складалося. Це Краків і Закопане. Це просто дивовижно гарні архітектурні місця з прекрасними природними краєвидами. Якщо ви знаходитеся в Польщі, хтось по різним обставинам, хтось тікає від війни, хтось на роботу сюди приїхав. Якщо у вас є можливість їх відвідати, я дуже рекомендую. Це дійсно одні з найкращих місць, які я бачила. Хоча я по Україні подорожувала багато і в Грузії була, але дійсно мені дуже запам'яталося Закопане з його горами, Татрами, озером Морське Око і Краків. Краків, до речі, мені дуже схожий на Львів. Саме історичні частини Кракова, історичне місце дуже мені схоже на історичні частини Львова. Хоча це не мій смак. Відео, такі маленькі частинки, фрагменти того, де я була, що я бачила, я хотіла б теж вставити в це відео, але на сам кінець, оскільки багато глядачів приходить на мій канал не заради подорожей та мого життя, а заради саме вишивки. Тож для основної частини моїх глядачів буде вишивальна перша частина, а друга частинка відео вже буде трошки уривків із моєї подорожі. Не знаю, чи Закопане і Краків я вставлю в одне відео, чи це розіб'ю на маленькі блоки і буду частинами вставляти в свої наступні відео, я ще не вирішила. Я взагалі сьогодні навіть і не думала <laughs> записувати такі відео, але мені дуже сподобалась локація, де я зараз знаходжуся. Це квартира в Кракові, в історичному будинку. В принципі, видно, що дуже давно він будувався, це не сучасний будинок, це дуже високі стелі, мабуть, більше трьох метрів. І я рідко буваю у схожих помешканнях, і тут мені здалося, було б класно записати відео хоча б просто для себе, аби потім згодом бачити цю локацію в себе на каналі. Так, з собою у подорож я <laughs> в один рюкзак я не могла взяти багато і не було сенсу. З собою я взяла один набір для вишивки хрестиком. Це набір від компанії Dimensions. Ось такий, мрії про Тоскану, наскільки я правильно перевела. Dreaming of Tuscany, чи якось так.
Мій English не дуже гарний. <laughs> Тут на цій роботі ви можете побачити все, <laughs> що я реально бачила в Закопане. Тут у нас і сир. О, ножицями хочу вам показати зараз. І сир. Там в Закопане дуже гарні сири. Я була на, у музеї на виробництві сиру, саме закопанського. Осипек, осипек його називають. Він, звичайно, має іншу форму, але він надзвичайно смачний. Виноград, звичайно, тут зображена у нас осінь, виноград як символ осені, пляшка вина, гори, будиночки з червоними дахами, виноградники. Десь там вдалині видно дерева із горними такими масивами і пейзажами. Дуже-дуже така робота атмосферна і вона маленька. Мені подобаються такі наборчики брати з собою в подорож Gold Collection від Dimensions Petite. Хоча вони вишиваються не так просто, як звичайна серія, да? Але тим не менш вони займають мало місця. Ось така, такий розмір приблизно. Да? Тут розмір готової роботи дванадцять і сім на сімнадцять і сім сантиметрів. Це наборчик невеличкий, дуже зручно з собою взяти в рюкзак, куди-небудь покласти і коли маєш час вишивати. З цього набору я вишила зовсім трошки в подорожі, але тим не менше я відмітила, так би мовити, ниточками ті емоції, ті місця, де я побувала. І коли я вже згодом вдома, я сподіваюся, в Україні дошью цей набір, якщо в мене все вдасться, або все ж таки тут дошию, дивлячись, яка швидкість у мене буде, то я буду згадувати, згадувати, де я його вишивала, починаючи з Одеси і завершуючи Закопане, Закопане. Я, до речі, одна кажу Закопане інколи, <laughs> я не знаю чому, хоча правильно Закопане. От. Дуже класний сюжет. Я вам зараз покажу, що в мене вишито наразі. Ось. Вишито небагато. Так, вишита спочатку в Одесі, коли я була, я вишила ось цей будиночок. Покажу ближче. Ось цей будиночок був вишитий, туї, які знаходяться поруч з нього, і верхня частина пляшечки вина.
Так, коли я вже тут приїхала, то я вишила бокальчик, виноградники на передньому плані почала вишивати, низ пляшечки дошила, трошки рамки і ось листочок виноградний і ягідки почала шити. Дуже небагато, але це буквально було два вишивальних таких невеличких вечора. Тобто ось ця частинка, якби, да, нижня. Може би я вишила і набагато більше, але коли ти втомлений, ти цілий день ходиш, ти цілий день щось дивишся, ти цілий день слухаєш, приймаєш нову інформацію, дивишся, твій мозок переробляє все, що ти побачив за день, і ти ввечері приходиш, тобі хочеться просто поїсти і порозмовляти з сім'єю, з рідними, з друзями, і лягти спати. <laughs> Думаєш, нічого, я вранці прокинусь раніше, я ж сьогодні раніше ліг спати, я вранці прокинусь раніше, у мене буде час на вишивку, і я обов'язково трошки повишиваю. Але вранці ти прокидаєшся, і ти розумієш, що ти не рано прокинувся, як ти думав, а ти класно поспав дев'ять годин, ти виспався, і якщо ти зараз сядеш собі вишивати в подорожі, то ти нічого не побачиш нового, зашиєшся. Як каже мій чоловік, <laughs> завишиваєшся і все. Тому я швиденько снідала і вибігала дивитися знову щось класне і нове. Я не жалкувала, що цю роботу я мало вишивала, я рада, що так сталося. Це означає, що мій відпочинок, а я сьогодні вже виїжджаю назад на своє постійне помешкання в Польщі. Це означає, що я гарно провела цей тиждень, гарно відпочила, і мені було зовсім не до вишивки. А, найбільше часу я вишивала цю роботу <clears throat> в Закопане. В Кракові я не взялася за неї, оскільки я тут лише два дні, і один із днів повністю я витратила на соляні шахти Величка. Я туди поїхала, це близько години їзди, ну, десь сорок п'ять хвилин їзди від мого помешкання в Кракові, де я знімаю житло, до цього місця. І цілий день я там була, дивилася екскурсії, дуже чудова жінка нам проводила їх, екскурсовод зі Львова. І просто прекрасний екскурсовод, настільки класно розказала все. Це, це велике значення має, хто вам проводить екскурсію. І приємно було зустріти тут в Польщі українку, яка тим паче розуміє ту ситуацію, яка зараз відбувається, оскільки в неї діти наразі в Україні. І вона дуже-дуже підтримує нас.
От, і е, другий день я тільки приїхала в Краків, у мене було півдня, тож я так заселилася, полазила по Краківу, подивилася тут найближчі місця, то й все. От, тому в Закопане найбільше було цієї вишивки. Саме тоді, коли я вранці прокидалася, і до одинадцятої години, до десятої йшла злива. Йшов дощ перші два дні, коли я там була, і, до речі, коли я піднімалася в гори, дивилася морське око. Дуже, дуже гарне озеро, дуже, надзвичайно гарне. Але все ж таки був дощ, <laughs> не було сонячної погоди. Це не зіпсувало моє враження ніскільки. Але ось саме вишивальні ранки у мене видалися завдяки цьому дощу. Потім було сонце, і воно вже кликало мене з вікна на вулицю йти, дивитися гарні пейзажі. От. А, така пляшечка вина, вона ще ніяк не називається. Я не знаю, чи я вишию ту назву вина, яка йде у наборі, чи вишию ту, яка сподобалася мені, яку я купувала в Закопане. Я ще не вирішила. Можливо, я вишию свою назву вина. <laughs> А ще б класно було б тут вишити, знаєте, не цей шматок сиру, який іде на прев'ю набору, а вишити саме осципек, оскільки в цій подорожі я їла цей осципек. Можливо, якби в мене не вкрали ноут, <laughs> коли ще на початку мого візиту в Польщу, у мене там є відео на каналі, то я б розробила схему. Наразі у мене немає на чому розробляти, немає такого програмного забезпечення. От, така, такий набір. Я його так залишу, ще буду тримати, і щоб, може, хтось захоче подивитися. І трошки розкажу, що я ще вишиваю поміж цього набору. А свою русалочку, зачаровану від Мірабілія, від Нори Корбіт, я вже вишила, вона у мене є, і я думаю, що у наступному відео чи через відео ви її обов'язково побачите завершеною. Оформити я її не змогла, оскільки рамки купувати я не бачу сенсу, тому що це все дуже важко потім вести додому. Ці всі сумки, чим більше ти живеш на одному місці і чим довше, тим більше в тебе накоплюється якихось дрібничок, які між собою нічого не варті, але загалом роблять дуже великий хаос і гору речей. Тож ти потім від чогось позбавляєшся, щось вирішуєш замінити.
То раму я не купувала, і наразі ця робота у мене оформлена на такій дерев'яній паличці, схожій дуже на паличку для суші. Я зробила підгиб зверху своєї русалки, просунула туди паличку і підвісила на ниточку. Це все моє оформлення. Просто аби вона висіла у мене в кімнаті і я її бачила. Щось таке, знаєте, що дуже-дуже багато вишивалося вдома в Україні. От. Поміж русалки і цього набору, який ви зараз бачите, у мене ще в процесі набір від Ланарте. Це романтична серія «Дівчина з, на, на кріслі з собакою». Називається так цей набір. Дуже гарний він зараз не зі мною, він зараз знаходиться в іншому місті. Дуже-дуже класний набір. Як завжди, Ланарте однією ниточкою вишивається більшість дизайну. І коли ти вишиваєш, ти взагалі не розумієш, що ти вишиваєш. Ти просто вишиваєш якісь кольори, дуже схожі між собою, якусь плотанину. І коли ти завершиш якийсь елемент, ти відходиш хоч на пів метра, далі ти розумієш, то ручка, то сукня, то складочка, то тінь, то рефлекс на сукні. Дуже класно, гарно виходить. Там вишито зовсім небагато, але я вже думаю, собі візьму за правило, то не на вихідні залишати лише вишивку, а одну ниточку. Одну ниточку після роботи вишивати на дизайні. Я побачу, цікаво, які будуть просування. За місяць вам покажу на відео. Візьму якусь роботу, можливо, це буде навіть ця робота. Чому ні? Візьму на цю роботу таку однониточний, однониточний процес у мене буде. По ниточці буду її вишивати і, думаю, я її завершу. Так, так швидше завершу. От, що стосується дизайнів, які мені дуже сподобалися із е, новинок, це особливо хочу звернути вашу увагу, чи бачили ви чи ні, дизайн від компанії Merejka «Осінні секрети». Autumn Secrets, здається, так називається. О, «Осінні секрети». Дуже класний дизайн, дуже е, наповнений осінніми кольорами, осінньою теплою гамою, квітами. Е, ну, класний, мені запав в серце цей дизайн, і він дуже інтер'єрний. Тобто така картина е, по сезону її можна вішати, а можна на постійній основі вдома. Дуже класний інтер'єрний дизайн. Подивіться на сайті Merejki, він вже з'явився в продажу, але наразі він sold out. Я думаю, що незабаром він з'явиться в наявності.
Також цей дизайн можна замовити під замовлення на сайті Каса Чиніна, здається, так називається правильно. І якщо ви пошукаєте в інтернеті, ви обов'язково знайдете купон на цей сайт, на Каса Чиніна, на знижку. Подивіться, в інтернеті вже є. Ви отримаєте біля шести євро знижки на цей набір. А що стосується моїх планів, то я думаю, що я... А, до речі, на цьому сайті під замовлення Каса Чиніна ви е, зможете отримати цей набір лише через двадцять один день доставку. Тобто це передзамовлення. Передзамовлення. Я думаю, якщо я його буду вдруг купувати, якщо я закінчу два своїх набори <laughs> і вдруг я його вирішу купити, то я його замовлю чи з мережки сайту, чи вже з Каси Чиніна. Подивлюся, як мені буде вигідніше. А наразі це все вишивальне, що я вам хотіла розказати. Я зараз, можна сказати, знаходжусь без своїх вишивальних запасів, без своєї швейної машинки тут, звичайно, без своїх тканин. І ти розумієш, що незважаючи на те, що все це залишилося, все це не з тобою і всього цього нема, залишився ти, і ти залишилося твоє життя, і що не має значення оце все, що ми нагромаджуємо навколо себе. Це дійсно не робить нас щасливими. Це трошки навіть може психологічно на когось і давить. Я знаю, дівчат багато знімали запаси про свої, на, відео про свої вишивальні запаси, про те, наскільки вони дорожать кожним набором, наскільки вони люблять всі ці матеріали, які знаходяться навколо них, як вони все щось починають, починають і не завершують. У мене зараз настрій навпаки завершувати, і якби я зараз була вдома, мені б не хотілося нічого починати. І зараз мені не хочеться. От я, якщо навіть би купила набір від мережки, то тільки тоді, коли дошила би все, що я маю. Хочеться дуже завершити свої роботи, які знаходяться в Україні. Не хочеться нічого почати з того, що я маю, хочеться завершити. Я не знаю, чому, може зараз у мене саме такий настрій. Напишіть мені в коментарях, як у вас відбувається, як ви, чи ви хочете починати, чи може це відволікає вас від поганих думок, допомагає вам знайти якусь радість, чи навпаки у вас теж настрій завершувати, як і у мене. Особливо я сумую за двома-трьома роботами, які зараз знаходяться в Україні. Це Георгій Від Теа Гуверньор у мене майже вишитий. Це чоловік на коні, який вбиває змія. Я думаю, ви здогадаєтесь про цей дизайн червонуватих відтінків. Це дизайн від мережки, вона спить, здається, так називається, дівчина з маками. Чи вона спить, чи вона прокинулась, це, до речі, якісь такі великі мультиколорки були, але Merejka розробила такий маленький дизайн. Дуже мені сподобався, я його в свій час купила і теж не завершений він у мене був. І цей чобіток від Хитра Синиця, де чоловік і дівчина стоять <laughs> в національному такому вбранні, дуже класний чобіток, і за ним я дійсно сумую. Та, це такі роботи, які б я хотіла завершити. І остання робота, яку я вишивала перед початком війни, і е, от за день до початку, це е, «Тиха ніч», називається, здається, е, «Зимова тиша», от від компанії Dimensions будиночок взимку перед Новим роком. От, тож, в першу чергу, я би завершила ці дизайни. Бажаю вам також, щоб все, що ви робили, приносило вам задоволення, щоб ви були там, де ви хочете. Бажаю всім миру, це найголовніше. Тримаємося, ми віримо в свою перемогу. І я е, дійсно вірю в те, що ми переможемо. Але якомога я б хотіла, щоб з меншими жертвами. Це дуже важко наразі. Тож, я завершу вишивальну частину, а більш гарна, весела і така <laughs> пригодницька частина відео, що буде у вас попереду, це уривки моєї подорожі. Тож, до нових зустрічей! Хай щастить!
Перед тим, як іти сьогодні на прогулянку і дивитися Краків, я спеціально сіла з блокнотом, виписала найближчі місця до мого житла, які я сьогодні встигну подивитися, бо я сьогодні тільки о другій годині приїхала в Краків. І як ви думаєте, за три години я подивилася лише одне місце, тому що ти по дорозі постійно зупиняєшся і намагаєшся звернути увагу на те, що навколо. Воно тебе відволікає, ти губишся, заходиш, бачиш якісь неймовірні речі і забуваєш, куди ти йшов. Потім через годину оговтуєшся, виходиш і згадуєш, що до кінця твого маршруту ще дуже багато пунктів.
На вулицях Кракова дуже багато людей, просто як влітку у Львові на площі Ринок, в розгар якихось фестивалів. Реально дуже багато. І настільки красиві місця, настільки багато деталей.
На вулиці грають музиканти класичну музику. Люди гуляють. Це, до речі, вулиця зараз не основна, це другорядна маленька вуличка. Але, незважаючи на це, подивіться, скільки тут багато людей. Просто надзвичайне місце, і <laughs> тут дуже багато бордюрів. Нереально йти і дивитися собі під ноги. Це важко. Стільки краси навколо. Це краківський Вавель. Мабуть, ще схоже на наш вал в Чернігові, який є. Ну, як схоже, теж вал, тобто споруда на горі. Тут дійсно споруда на горі. Така висота є. І зараз я спробую туди піднятися і зайти подивитися, що там всередині. Як я вже й казала, ти йдеш, ідеш, щось одне дивитися, заходиш і бачиш щось інше вже зі сторони, яке приваблює твій погляд. Ось я зараз піднімаюся на цей вал і бачу ось цю будівлю. І вже зупинилася, розглядаю її. Да, Краків – це місто, яке треба дивитися реально кілька днів, просто ходити по вулицям, розглядати все навколо, заходити їсти смачні тістечка <laughs> і купувати собі сувеніри. Мабуть, те й роблять більшість відвідувачів.